Так, всім привіт. Їдемо, коротше, на сою. Сьогодні більш-менш погодка. Дощик завтра тільки з обіда передає. Все заправлено, зараз батько ззаді їде. Будемо трошки працювати. Отаман екстра. Влили, коротше, шість літр. Плюс хармоні. Трошки лимонної кислоти і селітри. Не знаю, що буде, але побачимо. Будемо палити, бо бур'ян великий. Буду на полі, буду показувати. Так, дуже вітер, не знаю, чи буде чути. От на обсівах така лобода. А виходимо далі. От така соя. Ну, де-не-де от одна лобода, друга. Тут ціла ця горубка якась. І росте оцей, не знаю, як він там. Це чи полинь, чи то на укріп, коротше, похоже. От такі кущики. Так вже соя землю майже вкрила. Ще тут печально нічого нема, а на тому полі, на тій стороні покажу, вон видно, горбочки лисі, а так більш-менш. В долині в основному бур'ян, де влага. Покажу далі. Заправився колотим. Ще раз кажу, раундап. Отаман екстра по дві з половиною літри, хармоні по сім грам і селітри чуть-чуть даємо. Так, жду заправочку. Така от соя. В принципі, бур'яну не дуже багато, де-не-де кустерева і лобода попадає. Вон. Вон в цю сторону більше лободи трошки, воно якось кутовилами там більш, там менш. А так, в принципі, на полі чистенько. Місцями кущі е- не гірчиця, як воно там щось таке похоже. Он де-не-де видно. А так, крім хвоща, більш нічого нема. <clears throat> Зараз тут де чистіше ще так. А туди далі там більш нас, ну, щось так, то року ячмінь був, то багато дуже хвоща цього. Ми кажемо сосунка на нього, то будемо кломазон носити зараз. Це ще бочку так, решта з кломазоном буде. Так, що вносимо? Це та бабочка. Ну, це хармоні. Так, коротше, пообідали. Ждемо, поки вітерець втихне, бо вон такий вітер. Це вже трошки втих. Зайшли хмарі. Ще треба працювати.
Так, питалися по розпилювачах. Такі от вони. Дивіться, от така фірма. От так. Не забиваються взагалі. Зараз водички дам. Так, трошки переждали, вітерець втих, більш-менш. Лупим далі. Ці форсуночки вроді непогано себе показують. Гарненько так працюють. От тут видно, на полі вже сосонка пішла. Дивіться, вон гарна черешенька яка. Не знаю, чи видно. Від неї, коротше, починаємо вносити кломазон. Тут більше сосонки, он видно, все вкрите. Цю частину поля хочемо закрити. Побачимо результат. Все, ці два поля сьогодні добили. Виходить вісімнадцять гектар. Зараз заправимо ще повні бочки. Завтра вже я на роботі, може батько хіба поїде по огородах. Гектарчиків ще три огородів треба збити.